Дорогі друзі, слава Ісусу Христу, всіх вітаю. Маю сьогодні трошки часу, щоб ми роздумали над Євангелієм, яке буде читатися завтра у часі служби Божої. А завтра, хочу пригадати вам, є неділя всіх святих українського народу. І деколи читається два уривки Євангелія, тобто недільне і окреме є Євангеліє неділі всіх святих українського народу, а деколи читають просто Євангеліє всіх святих українського народу. Давайте ми над ним роздумаємо. Це є Євангеліє від Матея, розділ п'ятий, стишки з першого по шістнадцятий. Побачивши народ, він зійшов на гору, і коли сів, підійшли до нього його учні. А він, відкривши уста, почав навчати їх. Блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні тихі, бо вони успадкують землю. Блаженні засмучені, бо будуть утішені. Блаженні голодні і спраглі справедливости, бо не, вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити та наговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради. Радійте і веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Так бо переслідували пророків, які були перед вами. Ви сіль землі. Коли ж сіль звітріє, чим її солоною зробити? Ні на що не придатна більше. Хіба викинути її геть, щоб топтали люди. Ви світло світу. Не може сховатись місто, що лежить наверху гори, і не запалюють світла, і не ставлять його під посудиною, лише на свічник, і воно світить усім в хаті. Так нехай світлить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли вашого Отця, що на небі. Отож, Євангеліє від Матея, яке присвячене неділі всіх святих українського народу, воно немовби має таких три тематичні частини. Перше – це є блаженство, друге – це є сіль землі, і третє – це є світло.
Зверніть увагу, що блаженства ми знаходимо у Євангеліях Матея і Луки. Хто такий блаженний чоловік? Блаженний чоловік у нашому розумінні, такому богословському, це є якийсь, який, скажімо, має дотичність до Божого. І правильно, він скерований в його погляд в сторону Бога. Але блаженний, дослівно, перекладаючи з грецької макаріос, означає щасливий, щаслива людина. Кожна людина, котра народжується, хоче бути щасливою. Але щастя людини залежить від того, в чому вона його розуміє. Христос каже нам таке, що щаслива людина та, яка знає, де її скарб знаходиться. А скарб мусить бути таким, який, який ні міль, ні хробаки не з'їдять. Тобто, який не минає в часі. І тим найбільшим скарбом є, очевидно, життя вічне, до якого людина була покликана з самого її сотворення. Але, очевидно, гріх відділив людину від Бога, і людина на цій землі, вона ніколи раю не збудує. Це неможливо, бо людина є зранена гріхом. Але вона очищується через це життя, ідучи, і, відповідно, щоб вона це життя пройшла, мусить мати скерований погляд на Бога. То так само, як, е, скажімо, якийсь корабель, який, щоб доплисти до своєї пристані, мусить знати, куди він пливе, бо інакше він буде хитатися, як хвилі у морі, і його буде всюди носити. А ті цінності, до яких вона стремить людина, це є отой маяк, який дає сигнал кораблеві, куди плисти. І цінностями тими є бажати бути убогим духом, тихим, навіть засмученим, голодним тощо. Це не виникає з того, що до цього треба стреміти. Треба стреміти до Божих речей. А відповідно людина, яка бажає Божих речей, неодмінно зустріне перешкоди. І недаремно Господь додає такі слова: блаженні, коли вас будуть зневажати, гонити, наговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради. Радійте, веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Тобто Христос мотивує нас, заохочує, щоб ми ніколи не опускали руку.
Бо тому що ми йдемо правильним шляхом, наша нагорода у небі. І ще каже одне, що той, хто піде за ним, то є подібним до сіллі землі. Сіль має на меті при, при, підкріпити смак страви. Якщо вона звітріє, вона не підкріпить смаку страви. Отою сіллю землі є саме наслідувачі Ісуса Христа. І також світло. Каже, що світло є для того, щоб світило, а не для того, щоб його ховали. І тут уже появляється місія християн у світі – бути сіллю землі і бути світлом для світу. У перших століттях християнства є такий відомий твір «Лист до, Ді... Лист до Діогнета». Автором цього листа вважається Пліній Молодший, поганин, який пише про те, ким є християни, як він їх бачить. І каже, що властиво він, що там християни є, власне, отією сіллю землі. Чим є повітря для людини, тим є християни для землі. І тому саме в перших століттях, після трьох століть переслідувань християн, Константин Великий недаремне, скажімо, звільнив від переслідувань медіолянським едиктом, оскільки бачив, що вони є запорукою тривалості імперії навіть, були чесними людьми. Очевидно, ці блаженства читаються не дарма, тому що завтра ми святкуватимемо пам'ять всіх святих українського народу. Це свято зовсім недавно було встановлене Синодом Української греко-католицької церкви. Спочатку воно було встановлене патріархом Йосифом Сліпим, який, пригадую, сам вісімнадцять років провів у е, радянських концтаборах, потім був звільнений за сприяння папи Івана двадцять третього. А, е, і він там саме говорив і в своєму заповіті підкреслює, що українська земля – це є земля, яка є вкрита горами трупів, яка наповнена морями крові. Це його слова. Е, наша земля є дійсно просякнута кров'ю багатьох мучеників та ісповідників віри, починаючи від початків християнства тут, на нашій землі. І, очевидно, не всі ті святі згадані в літургійному календарі, тому саме було встановлене оце свято всіх святих українського, українського народу. Е, Святі це не є, це є з одної сторони наші, немов би покровителі нашого народу, вказівники, куди нам рухатися, а з іншої сторони наші заступники в небі. І вони нас заохочують також бути святими. Хто такі святі люди? Святі люди – це не є ті, які жили так пересічністю, задовольнялися тим, що вони мають, які намагалися в тому часі, в якому вони були, жити героїчно, тобто на повноту грудей. І саме святі то є тими, які вказують нам, що шлях життя чеснотливого, шлях життя побожного, шлях життя справедливого ніколи не є даремним. Адже остаточну крапку у житті кожної людини, кожного народу ставить ніхто інший, тільки Господь Бог. Просімо Господа ласки за заступництвом наших українських святих, щоб Господь завершив цю війну і щоб ми, ми в мирі прославляти Бога. Помолімося за їхнє заступництво. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбави нас, єдина чиста і благословенна. Пресвята Богородице, спаси нас. Усім благословенної ночі і неділі. Слава Ісусу Христу!